Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Мелещук Ангеліна, я лікар фізичної та реабілітаційної медицини, лікар-невролог дитячий педіатричного відділення Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про дитячу реабілітацію. Сьогодні ми поговоримо просто про фізичне відновлення, а про відновлення надії, розвитку, взаємодії, про те, як дитяча реабілітація змінює майбутнє крок за кроком. Протягом 2025 року реабілітаційну допомогу отримали понад 144 тисячі пацієнтів. З них понад 7700 дітей отримали допомогу в рамках пакету медичних гарантій. Медична реабілітація немовлят, які народилися передчасно або хворими протягом перших 3 років життя. Реабілітація – це процес відновлення втрачених або порушених функцій організму, що виникли внаслідок хвороби, травми чи іншого захворювання. Вона включає комплекс медичних, соціальних, психологічних та професійних заходів, спрямованих на повернення людини до максимально можливого рівня фізичної, психічної, соціальної та економічної активності. Реабілітація – це не просто лікування, це процес, який формує можливості для дитини жити повноцінне життя. Кому необхідна реабілітація? Дітям з неврологічними захворюваннями, дитячий церебральний параліч, туберозний склероз, м'язова дистрофія Дюшена, спінальна м'язова атрофія, з вродженими захворюваннями опорно-рухової системи, сколіоз, вроджені вивихи, з вродженими вадами розвитку, синдром Дауна, мальформація Арнольда Кіарі, з психоневрологічними та поведінковими розладами, розлад спектру аутизму, дизартрія, порушення сенсорної інтеграції, затримка етапів нормального фізіологічного зростання для дітей до 3 років, після травм, після ампутацій, наслідків повномасштабного вторгнення. Успішна реабілітація – це не про одну людину, це комплексний мультидисциплінарний підхід, який забезпечується пацієнтоцентричністю. У контексті дитячої реабілітації це означає, що дитина, її потреби, цінності та сімейне оточення стоять у центрі всіх рішень і дій медичної команди. До складу команди входять лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови та мовлення, протезисти-ортезисти, психотерапевти, сестри медичні з реабілітації, асистенти фізичних терапевтів та ерготерапевтів. Дитяча реабілітація є невід'ємною складовою системи охорони здоров'я та соціального захисту. Її своєчасне та якісне проведення допомагає не лише мінімізувати наслідки порушень розвитку, а й створити умови для максимальної адаптації дитини в суспільстві.
Реабілітаційний процес повинен бути комплексним, міждисциплінарним, індивідуалізованим і безперервним. Саме такий підхід забезпечує найбільш ефективні результати та сприяє формуванню у дитини незалежності, самостійності та впевненості у власних силах. Розвиток і підтримка дитячої реабілітації вимагає скоординованих дій усіх зацікавлених сторін – медичних працівників, педагогів, соціальних служб, держави і родин. Тому головним завданням сьогодення є створення доступної, сучасної та ефективної системи реабілітаційної допомоги дітям, яка відповідатиме реальним потребам кожної дитини та сприятиме її гармонійному розвитку і соціальній інтеграції. Не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.